Доброго дня. Набрид гидкий запах диму в районі вулиці Січової і водоканалу на вулиці Січовій. І, як виявилося, на пустирищі за торговим домом Любарт, ось колишня його територія, на території, я так розумію, ЖЕКу 7-го, спалюється сміття. От зараз і вияснимо, що це за сміття. Ось різані дерева, стовбури дерев, гілки, все підряд. І тут різані дерева. А тут у нас ось не спалили ще шмат пластику. У нас тут купа всього. І будівельне сміття рубероїд під ногами. Також тут уже спалене і шифер, азбестоцементний лист, і пляшки, бачу, палили. Скло лежить уже бите, пінополістиролові декоративні елементи. Знову ж таки рубероїд сплавився. Дошки, рештки меблів, рештки віконних рам, купа всього. Особливо радує рубероїд і тверде побутове сміття. Ось так у нас вирішується питання утилізації твердих побутових відходів в місті Луцьку. Це у нас лінолеум. Це у нас кіт відпочиває на смітті. Напевно, тепло. Пляшечки. Ну, звичайний пустир, який можна просто засипати як ґрунтом з міста, так і побутовим сміттям твердим. Куча всього. Ось що ми тут можемо побачити. Спалюється це все в межах міста. Ось за цими хащами знаходиться бюро технічної інвентаризації. Тут у нас щойно минулого вечора гаряче сміття. Отак, ми вже і перепачкалися в цьому всьому. Тобто в межах міста це все сюди акуратненько звозиться, а все, що горить, гілки і пластик, запах якого стояв цілий ранок. Зараз у нас 10 година ранку. А ось, будь ласка, вам звичайне тверде побутове сміття. Перепалене, навіть дерева пообгорали. І цим всім весь мікрорайон дихає вже другий тиждень. Муніципальна поліція в п'ятницю чи то в четвер ввечері змогла о 8 годині перекинути виклик лише на поліцію. А поліція попросила Взяла на замітку і попросила в разі повторення повторно звертатися. Ось, будь ласка, так виглядає колишній пустир. Нині частина його заросла, там уже приватний сектор. А решту засипає, наскільки я розумію, сьомий ЖЕК, обслуговуючи лучан. Обслуговування, звичайно, добре, але спалення сміття і будівельного з запахом на півміста, по-моєму, занадто. Ось так тут це виглядає. Мешканці мікрорайону вже неодноразово дихали цим всім добром. А це ось взагалі цікава річ. Незрозуміло що, зеленого кольору, навіть червоного кольору. Тобто, що тут спалювали тиждень, не ясно. Ось ще й кострища. О, ще гаряче. По проволоці можна зрозуміти, що тут навіть кабелі спалювали. Ось звичайна така собі мідна проволочка. Ось так у нас утилізується сміття разом із склом, побутовим сміттям і рештою. А дров у міста на твердопаливних котельнях не вистачає. Все, всім дякую за увагу.